VBET Ukraine. Разом сильніші.
Все готово до поєдинку між Карпатами та Оденсе. Ми вже з вами говорили на включенні з Віталієм Холодом про те, що шалений вітер тут у містечку Альбір, який зносить абсолютно все, монітор, крісла і все, що тільки можна. Тому футболістам сьогодні дійсно буде непросто, непросто всім тим, хто сьогодні працюватиме у знімальній групі, ну і загалом бути дотичним до цього поєдинку. Зараз Костенко перехоплює м'яч, Ян наодинці, проти нього лише один захисник. Костенко тягне м'яч, має підтримку з боку. Костенко не розлучається з м'ячем. Зараз навішує на дальню стійку, але удару по воротах немає Дениса і, зрештою, до нього ніхто не дістався. Як буде зараз? Мірошниченко навішує, Педросу не пробиває. Є удар і зараз. І, зрештою, таки буде навіс від Сухонена. Ансі на ближню стійку, м'яч пролітає і дивом не залітає у ворота Карпат. Дуже спонтанний, але неймовірний шанс у данців і дивом, дійсно, Оденсе не відкриває рахунок. Дивимось, ніхто із гравців данської команди не грає у цей м'яч, але Владислав Бабогло, здається, саме його нога була останньою, і Бабогло йшов на перехоплення, і тут Мірошниченко до м'яча не дістався, і наживо, яка допомогла клубу. Зараз Чачо прострілює, Мюра м'яч не забирає, супер шанс у Карпат і своєчасно вибиває м'яч за межі поля Лірою Вусу. Дивимося, як це було. Чачо навісив, Мюра пішов на перехоплення, м'яч у руки не забрав. Протилежний фланг, ще один кутовий від нього. Мірошниченко навішує, пробиває по воротах Жан Педрозу. Маккой, хороша передача вперед. Ейдум, передача до воріт і пробиває по воротах зараз Ансі Сухонен. Назар Домчак усе контролює. Зараз, звичайно, що не збирається поступати зараз моменту. Момент супершансу Оденсе і опиняється на ударній позиції Ноа Ганаус. М'яч завис у повітрі. Знову важко було тут, враховуючи вітер, розрахувати гравцям Карпат, куди ж цей м'яч опуститься. І Ганаус намагався м'яко перекинути операторам трансляційним та операторам команд, які знімають цю гру із спеціальної вишки. Дуже-дуже непросто їм зараз. Атака правим флангом, простріл, удар по воротах. І це 1-0 під кінець тайму. Ноа Ганаус відкриває рахунок на 42-й хвилині. Німецький форвард скористався передачею з правого флангу і у дотик вражає ворота Назара Домчака. Ганаус – найкращий бомбардир Оденсе. Едсон цього разу м'яч у Сухонена не забрав. Ансі пробиває по воротах і це 2-0. Фантастика. Чудовий удар від фінського футболіста. Нам демонструють Расмуса Фалька, втім, треба показувати не його, а Сухонена, новачка Оденсе, який здалеку. Стеніо має багато простору. Запускає м'яч собі на хід. Ейдум не встигає. Стеніо тягне м'яч. Стеніо. Можна прострілювати. Віддає передачу. Стеніо! Яка краса від бразильця. І Карпати під завісу тайму забивають.
Вирішує вже, ну, не особливо бігти, скоріше імітувати. Також тут Ніколас Бюргі. Здавалося, в хорошій позиції Бюргі є можливість для того, аби вигравати цю боротьбу. Таким чином зараз можливість для удару. Пробивають Карпати, зрівнюють рахунок Іван Чабан. 69-та хвилина. Зрештою, помилка при обороні Оденсе приносить свій результат, і це суттєво бадьорить лаву запасних зелено-білих. Карпати відігруються з рахунку 0-2. Прикро, що цей гол не вдалося побачити у належному ракурсі, проте знову-таки прошу пробачення за те, що через форс-мажорну ситуацію з вітром доводиться ось таким чином вам поки що стежити із максимально низької позиції за цією трансляцією. Гол Чабана став наслідком цього тиску. Але атака правим флангом. Зараз Вільям Мартін прострілює, можливість для удару. Пробиває по воротах Домчака Йона Нємець, і рахунок знову 3-2, знову на користь данської команди у Вільяма Мартіна. Дивимось, він отримав цю передачу на хід. Фабіано цю передачу перехопити не зміг, ну а Нємець влітку приєднався до Оденсе. Зараз удар по воротах, удар не точний, але зараз швидка атака лівим флангом. Соренсен тягне м'яч, Адам Соренсен прострілює. Є можливість для удару, Кокоденяк блокує цей удар. Четверо співвітчизників головного тренера, і Нємець та Ганаус, якраз двоє з них відзначили забитим м'ячем. У нас завершується цей поєдинок, завершується перемогою Оденсе.